За сприянням депутатів Вишневої міської ради та наполегливості жителів бараків на черговій сесії міської ради було прийнято рішення про направлення звернення до Верховної Ради України та Укрзалізниці про затвердження списків людей, які потребують переселення. Пропонуємо його послухати без коментарів.
Давайте прийняти поряд- даний порядок денний за основу. Прошу голосувати по даному питанню. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Тому з розумінням будемо відноситися один до одного.
Голові Верховної Ради України Литвину, голові Комітету Верховної Ради з питань будівництва, архітектури та житлової політики, Прем'єр-міністру України Азарову, генеральному директору Укрзалізниці Козаку, міні-, Козаку, міністру інфраструктури Коліс-, е, Колісніченку, нача-, Колеснику, начальнику Південно-Західної залізниці Кривопишину, депутатів Вишневої міської ради Києво-Святошинського району. Депутатське звернення. Може, це не звернення депутатським запитом краще?
Який запит? Це затвердження списків?
Да, ні, ні, дивіться, послухайте, ви зараз скажете. У нашому місті, через яке проходить залізничне полотно по вулиці Чорновола, сім, тридцять один і так далі, далі.
Шановні депутати, ну одну хвилину почекайте.
Дані будинки були побудовані ще в тисяча дев'ятсот шостому, п'ятдесят шостому, п'ятдесят сьомому роках і призначалися як службові приміщення. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сесії Вишнівської міської ради ці будинки барачного типу були визнані ветхими, тобто непридатні для проживання. І більшість мешканців цих будинків були поставлені на позачергову квартирну чергу при Вишневій міській раді. У дві тисячі п'ятому році за зверненням мешканців цих будинків Вишнева міська рада прийняла рішення про виділення земельної ділянки один-два гектарів в місті Вишневе Південно-Західній залізниці, яка пообіцяла побудувати багатоквартирний будинок з метою поліпшення житлово-побутових умов меш-, мешканців цих будинків, а їхнє житло буде виведене з житлового фонду. Вже минуло сім років, люди чекають, сподіваються на нормальні житлові умови. На цей період затверджено проект землеустрою, продовжено оренду договір, зроблено проектне обґрунтування, але сьо-, але до цього часу Південно-Західна залізниця не подала списки. Я закінчую вже. І тут звертається, ми, депутати міської ради та мешканці цих бараків, під-, підозрюємо, що, е, Південно-Західна залізниця на виділеній земельній ділянці, е, буде будувати житло не для мешканців бараків, а для працівників залізниці. Тому, тому просимо вашого сприяння У вирішенні вище вказаної проблеми, а саме у зверненні до Південно-Західної залізниці в особі пана Кривопишина щодо надання списків на затвердження до міської ради та на відселення. Це за це треба проголосувати, це буде наше, ну тоді треба вирішити, чи це запитання, чи звернення. Якщо це запит, то його будуть на Верховній Раді зачитувати офіційно. Якщо це звернення, то його зачитувати не буде, воно просто піде. У мене є така пропозиція.
Запит.
Оце звернення розділити на кілька е, таких варіантів.
Запит.
До е, Верховної Ради і Комітету Верховної Ради як запит, а все інше як депутатське звернення.
Хто підготує?
Ну, будемо готувати разом.
Хто? Хто?
Ми будемо готувати.
Ну, давайте я підготую.
Ми будемо готувати.
Ну я це тільки Наталі Володимирівні вірю. Прошу проголосувати по дану пропозицію.
Це саме, ми будемо.
Давай.
Тільки, е, шановні депутати, вношу поправку, не діліть бараки і гуртожитки. Гуртожитки і бараки – це одне ціле.
Підготуйте проект рішення, ми, ми за нього
Ні, гуртожитки і бараки – це одне ціле.
Так, ну, ну, ну шуткує Віктор Брониславович, бачите.
Ні, такі
Хто проти?
Так, і ще немає. І ось подали списки.
Ну, ми ж тільки що їх затвердили.
Ти сюди, так? Все.
Да. Все затвердили, одне запит, звернення і списки.
Все, дякую. Ну, е, я дуже рада тому, що сьогодні на сесії відбулося, скажімо, дуже таке позитивне рішення і затвердили списки людей, які проживають у бараках і гуртожитках по вулиці Чорновола і по вулиці Залізничній. От, і якби кожний крок вже, ну, само собою розуміється, що вже зупинки цьому не буде. І хотіла б сказати про те, що сподіваємося, що наші звернення і депутатські запити до Верховної Ради і до великих посадових чинів будуть направлені, нас почують, і люди будуть мати те, що, чого вони заслужили на цій українській землі.